Постріл!
Зараз безпосередньо приймаємо участь в бойових діях в Серебрянському лісництві. Позиція простояла чотириста шістдесят три дні без єдиного відката гармати з позиції, виконуючи свої завдання під постійними обстрілами. Ну так, з нового року статистика артилерійських обстрілів було близько ста, це в районі п'ятисот снарядів на нашу позицію. Еф пі ві-дрони ми нарахували, авіаудари були останнім часом дуже активні. Порядка десь тридцяти п'яти кабів.
Постріл!
Стара вона, на сорок сьомого року, ще там, скажімо, майже діди воювали. А, ну, не сказати, що вона сама лучша, але не сказати, що вона сама гірша. Тобто е, зброя в правильних руках, вона буде ефективною зброєю. Називається К С дев'ятнадцять, це зенітна установка. Ну, вона в нас не працює по повітряним цілям, а працює по, по наземним. Да, вона стара, вона може там під час бойової роботи там, ну, поламатись, там, скажімо. Але там, там просто все механічно, і якщо щось виходить з ладу, то це треба час, щоб це все відновити. Ну, не будемо говорити, що вона там ідеальна, суперточна, ну, для своїх задач вона виконує їх. Ну і так працюємо. Та по піхоті, по складам, по техніці. Такі дні були, що ми пару днів не, не вражали там піхоту противника. А тут нам доповідають, що ви там уразили там, штурмову групу, там, відбили накат. І ми такі там, у, ура, типу, класно. Ну, да, і це мотивує. Дає свої плоди, так скажемо. Тоді передаються на розрахунок, і розрахунок знає, що він працює не просто так.
Я навідник артилерійських гармат. Наводити гармату по координатам, по цілям. Далі по ним вже й стріляти.
Ви довго були на позиції бойовій. Розкажіть про це, скільки ви там були?
Рік, місяць і ще чуть-чуть. Ну, більше року.
Скільки ви часу провели не на позиції, а у відпустці?
Дві відпустки, тобто два по п'ятнадцять днів.
тридцять днів всього, так? І що ви там бачили у відпустці? От як ви взагалі реагували?
На відпустку? Там виходить, приїжджаєш в відпустку, що не можеш поняти, що ти не там. Що ще туди-туди, треба їхати, там пацани, там. А там, ну, вдома побув, да. І все одно, ну, хочеться їхати сюди. Тут, розумієш, тут же своя сім'я, там то сім'я, понятно, а тут же своє треш. То, щоб хтось поїхав, відпочив, ну, Ну так, нормально.
А що, красиво жити не запретиш.
Жили в бліндажі, трошки далеко від гармати, то й так довго пробули.
Що тут там, масло?
Приходили, да, то, щоб бігати частенько. Зато завжди в тонусі.
Я підносив там снаряди, вставив, е, в пушку вставив снаряд і дергаю за мотузок, і летить, цей снаряд летить до окупантів.
Один снаряд, скільки він важить? Ну, приблизно.
Е, Приблизно він важить тридцять один кілограм, ну, снаряд цей.
Один кілограм треба отак от взяти.
Да, да, отак взяв, зріз, ну, я менше розтопчив, ну, отак, поняли. Воно, як сказати, типу, для мене воно не тяжко, типу, бо я, типу, ну, я займався спортом. Цивільні деякі не розуміють, що, що, ну, що тут тяжко, типу, ну, та ми і самі не будемо казати, що нам там тяжко, ми не будемо там прям, ну, плакати, що, типу, що нам тяжко, ну. Будемо все одно тримати, бо, ну, фронт треба тримати, як не пугайся, бо ворогу ми не дамо свої країни.
Мої бойці – це прості люди, які колись хтось займався св- своєю справою. Коли прийшов ворог, вони стали до війська, взяли в руки зброю. Ну, так трапилося, що вони попали в артилерію. А артилерія – це ж боги війни.